Друзі, вітаю! Хто мене бачить вперше, мене звати Марія Яремко. Хто дивиться мої YouTube шорти, подкасти, рада вас бачити також на цьому відео. Я хочу зараз розказати про те, що я запускаю фокус-групу. Що таке фокус-група? Це невеличка група людей, а саме це 2, можливо, 3 людини, 4 людини – це максимум, з якими я буду працювати один місяць часу. Тематика даної фокус-групи – це розкриття таких тем, як хто я, як зрозуміти себе, стосунки з собою, як відчути свою самоцінність, як зрозуміти свої сильні сторони, як перестати порівнювати себе, дивитися на когось, заздрити, гнобити себе. Оце все ми будемо розбирати на фокус-групі. Також у нас буде тема «Я і стосунки з партнером». Тобто я буду розповідати про те, як стосунки з собою впливають також на партнера, в яких рольових моделях ми буваємо з партнером, як взаємодія з батьками впливає на стосунки з партнером. Це буде повноцінна, насправді дуже глибока тема, якою буду ділитися. І також я буду розповідати на фокус-групі, як взаємодія з іншими людьми, в цілому зі світом впливає на наше життя. В цілому місяць часу взаємодії це буде 4 онлайн-вебінари, зуми, де я буду зідзвонюватися, де ми будемо розбирати питання, де я буду ділитися інформацією. 4 енергосесії, місяць часу я даю відповіді на ваші запитання, індивідуальні розбори в групі. Вартість фокус-групи 3800 гривень. Хто хоче долучитися, напишіть мені, будь ласка, я тут залишу телеграм, залишу свій номер телефону, я вас проконсультую і ви зможете долучитися до фокус-групи.